Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Останнім часом у кількох одразу ЗМІ з'явилася дуже така підозріла інформація про те, що якщо Зеленський не піде на другий термін президентський, то нас очікує розруха, безнадія, смерть і повний швах.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Це дуже і дуже підозріла штука в умовах воєнного стану і телевізійної цензури. Особливо у той момент, коли команда Володимира Зеленського дуже-дуже активно користується станом такої політичної летаргії. Ну і особливо, коли всі ці люди на чолі з президентом приймають таке електоральне джакузі.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
Мені дуже тяжко зрозуміти здоровий глузд тих осіб, які саме зараз прокачують тему другого терміну Володимира Зеленського. Адже, як нам уже всім зрозуміло, воєнний стан закінчиться дуже-дуже нескоро. Другий момент. Низка українських виборців, навіть коли вони у дві тисячі дев'ятнадцятому році обирали Зеленського і «Слугу народу», вони зараз або під окупацією, або стали безхатьками, або зараз в якості біженців за кордоном. І, очевидно, говорити про те, що якась державна особа дуже-дуже націлена на другий термін, тобто ще п'ять років керувати країною поствоєнного періоду, ну таке собі. Але знаєте, факт є фактом. Отже, мене зацікавило дуже-дуже одне таке інтерв'ю, де директор соціологічної контори «Рейтинг» Олексій Антипович сходив на таке дуже тепле інтерв'ю на «Українську правду». І от в цьому такому теплому інтерв'ю, теплій такій ванні, цей Антипович закинув тезу про те, що якщо Зеленський не стане президентом удруге, то нас чекає просто таки смерть і Армагеддон.
Так от, це страшне питання. Я, дивлячись на якісь рейтинги довіри, умовно кажучи, да, я розумію, а що а там пустота. Якщо він не йде, там нікого. Ну,
Хто як не він?
Особливо мені дуже сподобалося, як театрально хлопчик оцей білявий на тлі зауважує, ну так хто, якщо не він, хто? Хто, якщо не він? Ну а далі у цьому ж таки інтерв'ю продовжується, знаєте, тяжка артилерія маніпуляцій.
маю всі рейтинги довіри всіх наших там якихось людей, яким, яких якось можна міряти. Це треба для того, щоб президент Зеленський не пішов на вибори, він вже повинен готувати наступника. Бо ця держава просто в тартарари розвалиться, якщо він не піде на вибори. Ну, це моя точка зору.
М. Ого.
Олексій Антипович підводить нас до думки, що Зеленському потрібен час, потрібно кілька років, щоб підготувати собі наступника, або більш зрозумілий термін, який прийшов до нас із Російської Федерації, преємника. І от отут уже варто задуматися про те, як соціолог, директор соціологічної контори, яка, до речі, дуже активно працює зараз із Зеленським, втюхає дуже-дуже нездорові сценарії для України.
Це ж було вже.
А де ж це все-таки було? Я нагадаю новорічну ніч тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Російській Федерації, коли тодішній президент Борис Єльцин сказав, що я устал і я ухожу.
Я ухожу. Я сделал все, что мог. Мне на смену приходит новое поколение, поколение тех, кто может сделать больше и лучше.
А хто ж був цим молодим даруванням російської політики, надією Руської Федерації, ми вже всі чудово знаємо, це Владимир Путін. Чи потрібен нам подібний сценарій? Ну, очевидно, що ні. Але мені, знаєте, дуже-дуже не подобається, що ці нездорові тенденції дуже так попахують неприємно несвіжим шашликом із Офісу президента України. Адже, по суті, українцям, українцям, які живуть все життя все-таки в демократичній країні, як би там не було, хто б не був нашим президентом, прем'єром, які б партії ми не обирали в Верховну Раду, ми демократична країна. І от, по суті, демократичній Україні українцям пропонують обрати царя за російським сценарієм. Знову ж таки, скажу ще раз, історія із преємниками – це чисто російська тема. Тому що у всіх інших демократичних країнах, європейських країнах, там, де стала демократія, там, де ще демократія нарощує собі кіхтики і пір'я, все одно там є уже така серйозна система стала зміни влади. Це планові демократичні вибори. Ну а в Російській Федерації двадцять п'ять років поспіль накачують, що якщо ми не оберемо Путіна, нам всім буде повний пиздець, срака, мотика і так далі.
Я не хочу участвовать в этом вселенском плаче. Путин, останьтесь, Путин, останьтесь. Я пойду и проголосую за Единую Россию, за его партию, а стало быть, за него. И вам <laughs> советую сделать то же самое. Всегда ваша Алла Пугачева.
Так от, давайте ж розберемося дуже чітко і практично. Що ж не так із тезою, що якщо Зеленський піде у відставку, то всіх нас чекає розруха, смерть і повний швах. Дуже проста метафора. Уявіть собі, що наша країна – це квартира. І от безпосередньо ваша сім'я зараз перебуває у спальні, і вам дуже потрібно поміняти брудний комплект постільної білизни. Чи станеться щось погане, якщо ви е, надягнете собі на ковдру і подушки нову постіль? Абсолютно ні. Так само і зі зміною демократичним способом влади в Україні. Але давайте розберемося, звідки ростуть корінці оцих розмов про другий термін Зеленського. Отже, давайте для початку відкриємо передвиборчу програму Володимира Зеленського. Цитую. Володимир Зеленський запевнив, що збирається на президентський пост лише на один термін, щоб змінити систему, а потім передати Україну в руки нового покоління політиків.
Про це йдеться в його передвиборчій програмі. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього, запевнив Зеленський. За словами актора, він не збирається торгувати країною заради збереження влади. Але знаєте, що цікаво, на крайній прес-конференції, яка вже відбулася в період воєнного часу, це була прес-конференція більше для закордонних журналістів, але тим не менше, там Зеленського вже наче підмінили, і він так мимохідь заговорив уже про другий термін.
Хочу говорити не як президент воюючої держави, а уявимо, що ми вже перемогли, тому що це станеться. І я вже буду президентом держави, яка відновлюється, і це великий виклик, також великий виклик.
Чому ж так, спитаєте ви? А справа в тому, що у близькому оточенні нинішнього Володимира Зеленського є дуже багато політичних трутнів, які дуже чітко розуміють, що у разі політичної пенсії Володимира Олександровича їх чекає політичне звалище і, що більш страшніше для цих осіб, такий бан на доступ до державної годівнички. Уявіть собі, бан на доступ до безлімітної державної годівнички. Ну, безумовно, ти будеш говорити, що Зеленському дуже треба піти на другий термін в такому випадку. Тож давайте персонально познайомимося із тими молодими людьми, які дуже хочуть юзати Україну, українців ще п'ять років поствоєнного періоду. Перший – це відомий усім завхоз Зеленського, який сам вважає себе віце-королем. Це Андрій Єрмак. І цей чоловік дуже хоче лишитися у владі за спиною Зеленського ще на п'ять років.
Спитаю тоді за вашими відчуттями, президент піде на другий термін?
Е, Ми не обговорюємо цю тему, але якщо ви спитаєте моє, мою особисту думку, я вважаю, да.
Саме Єрмак дуже і дуже активно переконує Зеленського піти на другий термін.
Він, я, я вважаю, що в нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Тому треба дуже чітко розуміти, що другий термін Зеленського автоматично продовжує перебування Андрія Єрмака, у цього проросійського крота, який зливає патріотів, організовує справи проти них, як проти розвідника Червінського. Так от цей кріт буде сидіти у владі ще п'ять років. Адже сам Зеленський у своїх публічних інтерв'ю неодноразово говорив про те, що Єрмак – це дуже хороший менеджер, просто унікальний патріот, і він його не збирається нікуди зливати, звільняти і так далі. Ось уривок із коротенького інтерв'ю, знову ж таки, Наталки Мосійчук під назвою «ВІП Персона», де Зеленський розповідав про те, що Єрмак – це потужний менеджер і реальний патріот, який працює просто таки двадцять чотири на сім. І що саме цей патріот і нереально потужний менеджер як прийшов із Зеленським, так з ним і піде на політичну пенсію. А отже, треба розуміти, що у разі другого терміну Зеленського він працевлаштує свого любимого друга Єрмака.
Другий трутень, який дуже хоче другого терміну Володимира Зеленського, це абсолютно бездарний пеньок Міша Подоляк. Це той самий Міша Подоляк, який у минулорічному інтерв'ю газеті «Факти» публічно здав Зеленського, коли розповів про те, що цілу добу в Офісі президента України зволікали із наказом підірвати стратегічні мости. Цитую, що тоді сказав цей самий Міша Подоляк пресі. Ми думали, що росіяни теж люди і будуть цими мостами користуватися, ну так, як всі нормальні люди. Вловіть думку, росіяни на танках, озброєні люди із армії Росії, мали користуватися українськими мостами, як звичайні українські громадяни, в разі окупації України. Просто бомба, а не теза. Так от ця нікчема теж дуже так активно розповідає про те, що Зеленський мусить піти на другий термін.
Мені видається, що він точно має йти на другий термін, але це ми не обговорюємо. Я ще раз підкреслюю з ним. Я вважаю так особисто, що він має допрацювати складову. Перехідний період буде. Треба добудувати елементи держави.
І навіть так, давайте продовжимо думку цього ж таки Міші Подоляка.
Він, як людина, яка внутрішньо знаходиться і у війні, і розуміє вихід із війни, і розуміє наступні там рік, два, три після війни, він має це відпрацювати. Хоче він цього чи не хоче, на мій погляд, він має це відпрацювати.
Ще один дуже активний прихильник другого терміну Володимира Зеленського – це Льошенька Арестович. Той самий Льошенька Арестович, який у нас, за його версією, стояв за занавіскою в Офісі президента України з гранатометом і видавав просто таки унікальну аналітику щодо того, а чому ж Херсон був так швидко зданий ворогу.
Не подготовили Херсон, Новую Каховку, почему не заминировали мосты, почему не взорвали и так далее. Вот коротко ты можешь сказать, чтобы мы этот вопрос сняли? Лучше сказать, чем не сказать.
Могу.
Вот ты знаешь мой принцип.
Могу. Ответ, ответ очень короткий у тех, кто этой темой занимается. Проебали.
Понятно, все.
Так от, цей молодий чоловік призовного віку, який розповідав про те, що в нього якісь там є бойові виїзди, виходи, він теж дуже активно агітує Зеленського піти на другий термін. Інакше, як зауважує Арестович, він сам буде змушений піти на ті самі вибори. Можу сказати лише одне.
Боже, яке кончене!
Отже, можна сміливо говорити, що в близькому оточенні Зеленського є група осіб, яка жодним чином не причетна до подвійного успіху Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але саме ці особи зуміли втертися у довіру президента і вижили із оточення президента все більш-менш хоча б мінімально адекватне. Зараз всі ці названі мною особи, і не тільки, є ще кроти не дуже публічні, вони зацікавлені в узурпації влади Зеленським і у копіпасті російської системи, де буде російський цар, де будуть приближені боярі і де будуть безправні хлапи. Халапи, точніше. Так от, що варто собі зафіксувати? Зеленський справді може увійти в історію як переможець війни із Російською Федерацією. І так, у такому випадку йому навіть можуть пробачити оці легендарні шашлички.
Ми з вами відзначимо День Соборності України.
Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І навіть широко заплющити очі на шашлички у травні після попередження уже такого дуже чіткого особистого директором Ц Р У, де він приїхав до Києва і вже розкладав карти, як російські війська будуть іти на Київ через Гостомель.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Але є дуже серйозне питання, чи потрібні нам у владі потім знову люди, які за чотири доби до Великої війни з Російською Федерацією дивилися в очі Генштабу, дивилися в очі Залужному і говорили, що ну, у нас немає грошей на армію, тому що якщо ми будемо давати гроші на армію, у нас не буде грошей, щоб будувати дороги і красти на великому крадівництві. Також варто подумати, чи потрібні знову на п'ять років у владі особи, які, наприклад, хизувалися тим, що активно давали в попередні роки команди на розмінування Чонгару та інших стратегічних таких важливих ділянок. Ну і окремо, чи варто знову пускати до годівнички осіб, які от буквально за кілька днів до великого вторгнення хизувалися тим, що на півдні через Чонгар тепер у нас їздять маршрутки. Так от я хочу, щоб ви запам'ятали раз і назавжди. Ми зараз боремося за те, щоб у нас не було тут міні-копії Російської Федерації. Також ми воюємо і відстоюємо нашу незалежність зовсім не за те, щоб у нас був свій персональний цар і кріпосне право для всіх інших. Також я впевнена, що мільйони українців не схвалюють такий варіант майбутнього, де у нас буде свій аватар Путіна, який зомбуватиме українців наступні двадцять п'ять років якоюсь єресію. Ми боремося за вільну демократичну Україну, яка після війни рішуче піде в НАТО і в Європейський Союз. Також ми боремося за ту країну, де є пріоритет волі народу, де є суспільна думка і де є чесні планові вибори. Де на цих виборах люди обирають того, кого вони хочуть, а не якогось там приємника, якого виростить Міша Подоляк, Єрмак і ще там невідомо хто. І головне, що я хочу вам сказати, що немає жодного сорому попрощатися з тим, хто не виправдав твої надії.
Вийди отсюда, розбійники.
Тому думайте, аналізуйте і знайте одне: Україна – це не Росія, і ми не дамо російським посіпакам організувати тут Російську Федерацію в міні-такій копії. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, лишіть коментар, поширте його в соціальних мережах, ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що Ваша підтримка дуже важлива для того, щоб ми існували і робили такі розбори. Всім дякую.